чотирнадцяте квітня, понеділок, на телеканалі ай сі ті ві два, як завжди, о сьомій ранку розпочинається.
Ранок у великому місті. Як завжди, тут працюємо для вас ми, Сергій Лиховида, Юлія Зорій. Будемо розпочинати. Ну і ти давай розпочинай.
Я і почну. Так. Друзі, пам'ятаєте, нещодавно ми з вами прокидалися серед ночі, ставили свої будильники, аби подивитися виступ Дональда Трампа перед Конгресом. Бо там таке вже обіцяли, що, здається, чекали на цей виступ абсолютно всі. Хоча на ділі там не було нічого нового. Про безсонні ночі українців через Дональда Трампа, а ще про його нові заяви у наступному сюжеті.
Україна зірвала угоду про рідкоземельні метали. Зеленський – посередній комік, який став президентом. І взагалі, він перебуває на пості нелегітимно. Це лише короткий список останніх абсурдних заяв Дональда Трампа. І невже усі образи у бік України – це лише помста за зірвану угоду про рідкоземельні метали? І чи дійсно ця угода остаточно зірвана? Розберемося просто зараз. Що трапилося? третє лютого. Все почалося на початку лютого, коли Дональд Трамп заявив, що в обмін на військову допомогу він хоче отримати від України рідкоземельні метали.
Ми говоримо Україні, що у них є цінні рідкоземельні метали, тому ми хочемо укласти угоду з Україною, в рамках якої те, що ми їм даємо, буде убезпечено рідкоземельними металами.
Вслід за цією заявою президент Зеленський у своєму інтерв'ю для агентства Reuters заявив, що Україна не збирається віддавати свої цінні ресурси Америці, однак готова оформити взаємовигідне партнерство зі США щодо видобутку цих металів. дванадцяте лютого. Міністр фінансів США Скотт Бессент відвідав Київ. А все, аби зустрітися із Зеленським, щоб підписати так звану угоду про рідкісноземельні метали. Цей документ, за умови його підписання, надав би Америці право власності на половину рідкісноземельних мінералів України. Зеленський цей документ не підписав. Натомість американський чиновник провів у Києві низку зустрічей і підбив підсумки про успішний візит.
Це важливий сигнал для світу, для російського керівництва, що ми об'єднуємося і, збільшуючи наші економічні зобов'язання через партнерство з урядом і народом України, це забезпечить, щойно цей конфлікт закінчиться, довгостроковий щит безпеки для всіх українців.
дев'ятнадцяте лютого. Аж раптом Трамп звинувачує Україну у зриві угоди, ба більше заявляє, що український президент проспав зустріч із американським міністром фінансів Бессентом.
Скотт Бессент поїхав туди, і з ним поводилися досить грубо, тому що, по суті, вони сказали йому ні, а Зеленський спав і не міг зустрітися з ним. Він провів багато годин у поїзді, що є небезпечною поїздкою. І ми говоримо про міністра фінансів. Він поїхав туди, щоб підписати документ. І коли він туди приїхав, він повернувся порожнім. Вони не підписали документ.
А це фото із зустрічі Зеленського та Бессента. Тобто таки не проспав. І до чого це було сказано Трампом, невідомо. Тим часом джерела каналу ен бі сі News стверджують, що на підписання договору Зеленському дали лише годину. За їхніми даними, український президент відмовився підписувати його одразу для детального ознайомлення. На що Бессент сказав, що у нього є година на те, щоб поставити підпис. А якщо Зеленський його не підпише за цей час, то ризикує скасувати свої майбутні зустрічі з держсекретарем США Рубіо та віце-президентом Венсом. Українські високопосадовці кажуть, що договір підпишеться, але лише тоді, коли його умови не будуть такими підозрілими. Що це за метали і скільки їх в Україні? Що ж це за копалини такі цінні, за які виникають такі сутички? Розповідаємо. Рідкісноземельні метали – це речовини, які використовуються у високотехнологічному виробництві, наприклад, в медицині чи військовій промисловості. Їхня вартість в залежності від виду сягає від десятків до тисяч доларів за кілограм. Однак складність їхнього видобутку полягає у тому, що їхні поклади не бувають великими. Тож, щоб отримати всього кілька кілограмів, потрібно переробити величезну кількість породи. До слова, Україна не видобуває ці метали і ніколи цього не робила. Загальна вартість усіх корисних копалин в Україні сягає тринадцяти трильйонів доларів. От тільки скільки із них припадає саме на рідкісноземельні ресурси, невідомо, бо інформація про більшість із цих металів засекречена. Тепер ви розумієте, наскільки вони цінні, якщо про їх кількість дізнатися неможливо. Важливо уточнити, що у своїй угоді Трамп говорив не лише про рідкісноземельні, але й про рідкісні метали. І так, це різне. До рідкісних відноситься, наприклад, нікель і літій. Що буде далі? Трамп вже заявив, що збирається відновити угоду. А якщо цього не станеться, то, за його словами, Зеленський буде не дуже задоволеним. Україна не погоджується підписати документ у тому вигляді, у якому запропонували його зараз. Річ у тім, що ця угода розмита і не дає Україні конкретних гарантій. Мовляв, віддайте нам усе назавжди, незрозуміло в обмін на що. Та й як би там не здавалося Трампу, але Україна нічого не винна американцям. Це вони нам винні. Вони підписали Будапештський меморандум і змусили відмовитися Україну від ядерної зброї в обмін на гарантії безпеки. Як ми знаємо, у нас ні безпеки, ні гарантій, тож тепер за тим ж Будапештським меморандумом американці зобов'язані нас захищати і мають дати все, що потрібно для цього. Безоплатно. Це була топ-тема, те, про що говорить Україна.